Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні в мене відео про порожні баночки за вересень місяць. І перше, що хочу сказати, нарешті добила ось цей кондиціонер. Величезна була упаковка. Наш український виробник, економна ціна, бюджетна ціна. В принципі, непоганий аромат, але, скажімо так, вау-ефекту в мене він не визвав і повторювати більше не хочу, тому що аромат не залишається на одязі, ніяких, скажімо так, позитивних відгуків. Цей кондиціонер на мене ніяк позитивно не повпливав, скажімо так. Наступне – це пральний порошок, гель для прання Тіно, також наш український виробник, чотири літри, він йде два в одному з кондиціонером, але, в принципі, сильно такого аромату кондиціонеру чи сильно пом'якшення я не відчула від цього засобу, і як пральний порошок він просто ем, дуже-дуже поганий, скажімо так. Він погано відпирає і ем, мені він не сподобався, тому брати не буду, але ці два засоби, вони є бюджетними цінами. Так, наступне, це в мене була маленька ось така коробочка триста грамів, розрахована на два прання в пральних машинках. Це Гала аквапудра, сухий пральний порошок сипучий, французький аромат. Цього засобу мені вистачило на десь чотири-п'ять запуски машини. Гарно відпирає, має приємний аромат, він мені сподобався. І на низьких температурах діє, і аромат залишається на одязі гарно, чистої, чистої випраної білизни. Мені він сподобався, тому буду повторювати і ще. І якщо на акціях буде велику упаковку, буду однозначно брати. Наступне це у мене закінчилося два засоби по видаленню плям. Це ось такі білі вітрила для білої білизни і для кольорової білизни. Для білої білизни просто ідеальний відбілювач, він мені дуже сильно сподобався, буду повторювати його ще неодноразово, скажімо так, на постійній основі. Вони мені сподобалось. А ось цей для кольорових речей, плямовивідник, він мені не дуже сподобався. В принципі, непоганий, відпирає, але якщо прям, ну, дуже сильні забруднення якісь чи застарілі плями, цей порошок не справиться. Але, в принципі, Як допоміжний засіб, як ну, як підсилювач прального порошку, або якщо не сильно там плями такі важкі, то, в принципі, непоганий порошок. В принципі, можна брати, але не найкращий. Так, наступне, що в мене закінчились, це серветочки. Ось такі антибактеріальні, вони мені дуже сильно сподобались, вони класні, суперські, буду повторювати і ще їх. Так, від мікробчиків. Так, дитячі ось такі, десять слоненят. Також непогані, але, в принципі, для діток новонароджених, для немовляток я б їх не рекомендувала. Але так, в принципі, там ручки протерти, щось там по дому, то, в принципі, непогані. В принципі, можна брати в Єві. До речі, десять слоненят, ці серветки по гарній ціні можна придбати по акції по вісімнадцять дев'яносто дев'ять або велику упаковку два дорівнює плюс один. Ой, два дорівнює чотири або один плюс один дорівнює два. Ось такі гарні акції можна придбати частенько в, в магазинах Єва. Так, наступне, це також е, в магазині Єва купувала Joy нуль плюс. Серветки хороші, двадцять чотири штучки йдуть. Також вони йдуть з народження, але я б такі для самих маленьких від народження не брала. Вони такі більш вже для старшеньких діток ідуть, там від року. Для самих новонароджених я б не брала ці серветки. Ну, це моя чисто суб'єктивна думка. А ось як серветки, вони хороші, ми їх постійно там ручки протерти, щось носика витерти, чи по дому щось. І також маленька упаковочка, дуже бра-, зручно брати з собою. Вони хороші, в них серветочка незвичайна, а ось така як з пупиришками, така ну, кругленька, рельєфна. Вона подобається мені також. Велика упаковка часто буває в акції в магазині Єва, тому е, заходьте, дивіться, придивляйтеся. Серветки непогані, я їх частенько беру, подобаються, хороші. Наступне це ось таке мило, перелила в дозатор. Е, запаска була така гель-мило дитяче. Брала, тому що це улюблений мультик моєї дитини, плюс воно ще й антибактеріальне йде. Запаска була по хорошій ціні, але мені цей аромат не подобається, сильно такий хімозний аромат, якогось мультифруктового соку, але дуже якогось хімозного. І на колір цей, це мило дитяче йде жовтого кольору, а по текстурі, в принципі, більш-менш такого середньої текстури.
Так, наступне це ось е, такий килимочок брала е, для кухонного приладдя, щоб підкладати на, на стіл, стелити. Мені сподобався такий килимочок, гарно виглядає. По п'ятдесят гривень брала в магазині Єва. До речі, в магазині Єва багато є всіляких приборів для кухні, посуд, тому задивляйтесь, бувають гарненькі, хороші акції. До речі, цей килимочок непоганий, гарно вбирає в себе воду. Мені він сподобався. Так, наступне це закінчились ось такі серветки. Це в нас Greenway, якщо не помиляюсь. Так, Greenway. Було тут сто п'ятдесят штучок. Класні, взагалі ніяких нарікань немає. Коробочка, бачите, як е, зберіглася, нічого поганого з нею не сталося, поки ми їх використали до кінця. Е, хороші, суперські просто. І якщо по акції, то можна брати взагалі і е, по декілька штучок е, відразу. Наступне це ось такі ватні палички закінчилися і пек. Мені вони сподобалися, непогані, хороша ціна в магазині бувають А Т Б по акціях, тому беремо. Непогані, хороші, в принципі. Нарікань, в принципі, ніяких на них немає. Так, використала я ось такий засіб для прочищення труб. Непоганий, я його завжди, завжди беру в магазині Єва. Представлений це наш український виробник Sky. Хороше, справляється зі своєю задачею і бюджетний, в принципі, ну, хороший засіб, в мене він на постійній основі. Наступне, це в недавніх покупочках ви бачили, брала для ванни, використовую, але на ванні вона не дуже тримається, така. Ці липучки тут на кінчиках такі липучечки є, але вони не дуже тримаються, тому, в принципі, такий. Я б взяла би якусь іншу е- сіточку, щоб краще трималася, бо в цієї не дуже гарно тримається. Можливо, це залежить від поверхні. Так, наступне в магазині Аврора купувала по дуже бюджетній ціні ось таке мило, е, засіб для миття посуду е, по дванадцять гривень. Ну, ціна просто копієчна, просто, <laughs> мабуть, багато хто купив такий засіб, тому що ціна, ну, просто це за копійки. І е, наш український виробник, написано ось, е, вироблено в Україні. Але мені не сподобався цей засіб, тому що дуже сильно б'є в ніс аромат лимону. Можливо, якщо там іще один аромат був з алоє, можливо, він був би трішки м'якшим. Але за таку ціну, в принципі, непоганий засіб.
Посуд миє, скажімо так, але по аромату він мені не сподобався, дуже різкий, тому брати більше не буду. Так. Наступне брала шкребок, ось такий металевий кухонний, непоганий, бюджетна ціна була, в принципі, ніяких нарікань немає, не розлазиться. Хороший, в принципі. Ох. Так, і ще ось такий кріт використала, активний в холодній воді, прочищаю, все добре, користуємося час від часу, буває профілактичні такі якісь прочищення труб роблю. Так, наступне, це в чоловіка закінчився ось такий дезодорант парфумований. Це від компанії Avon в розпродажу був Full Speed Surfer. Мені аромат дуже сильно подобається, але чомусь от парфум, туалетна водичка цього аромату дуже класна, просто свіженька, акватичний аромат, крутезний, дуже сильно подобається. І він і легкий, і насичений, як парфум. Але в, саме в цьому дезодоранті чомусь аромат відрізняється і не дуже приємно пахне, на... коли розпилюєш його на тілі, воно не дуже приємно чомусь, аромат чомусь відрізняється. Так, наступне, це закінчилися в мене ось такі вітаміни. Б'юті-комплекс для здоров'я, краси, волосся та нігтів від нашої української компанії Лівеста. Пропила їх, ну, поки ще, чесно кажучи, результатів не бачу. У мене ще одна баночка начебто в запасах була, тому буду пропивати в комплексі і потім вже пізніше скажу вам точні відгуки, але скажу так, з однієї баночки результату немає. Ось так. Наступне, це в мене використав чоловік, ось такий спрей для ніг, компанія Avon. До речі, хто хоче замовити по гарним цінам, доступним, хорошим і вигідно для себе, звертайтесь для, до мене, зроблю вам скидочку. Дуже багато в мене є товарів від Avon в наявності, також можна замовити по каталогу, тому ж звертайтеся. Стосовно цього спрею, він іде дезодоруючий від неприємного запаху. В мене чоловік взагалі не дуже полюбляє якісь там креми чи ще щось такого формату, текстури. А ось спрей залюбки користується, це вже в нього не перший, тому це <laughs> показник того, що він йому подобається. І ось повторює неодноразово його. Каже, що дієвий аромат, такий, скажімо так, нейтральний.
І він захищає від неприємного запаху на ніжках. Тому, а, і також його можна, до речі, використовувати взуття. Я вважаю, що дуже хороший цей засіб і рекомендуємо його. Так, ще закінчився ось такий ноготок. Це засіб для зняття лаку. Непоганий, в принципі, всі його знають, бюджетний, справляється зі своєю задачею. Але, як я вже казала, в принципі, мені більше сподобався м, такий аромат з екстрактом календули. Він такий більш е, оранжевого кольору і він е, не такий сильно м, пахне ацетоном. Отак. Наступне це е, іще один кріт використала. Так, що в мене тут ще є? Ось така шамп... Ось такий шампунь Кліамен. У мене чоловік бере, користується саме тільки такою шампунею, тому що в нього схильність до лупи є. Кліамен дуже класний шампунь, вон, класний шампунь. І по аромату, і бувають е, класні е, вигідні акції в магазині Єва, наприклад, кешбек вісімдесят відсотків, е, або один плюс один дорівнює два. Ось такі гарні акції ми купуємо е, зазвичай тільки по акціям. Е, шампунь хороший, е, все добре, густий, надовго вистачає, ніяких нарікань немає, тільки одні позитивні рекомендації. Так, і ще чоловік використав ось такий спрей для порожнини рота, освіжаючий, такий з ароматом зеленого чаю. Мені він не сподобався, він якийсь такий, мені якийсь хімозний показався, а от чоловіку сподобався спрей такий. Так, і останнє, що я бачу, це е, взяли отаку використання щіточку для дитини, хороша, ніяких нарікань, в принципі, на неї немає. Але так як е, частенько буває, скажімо так, жує <laughs> дитина щіточку, тому частенько змінюємо її. І, в принципі, як радять стоматологи, треба щіточку змінювати кожні три місяці, як для дитини, так і для дорослих. Ось, в принципі, а в нас десь виходить е, дорослі щіточки, так ми їх і змінюємо, а ось дитячі у нас десь на місяць вистачає точно, але, в принципі, ціна бюджетна десять-двадцять гривень для щіточки раз в місяць поновити, це тільки для дитини буде плюс, тому що дизайни всі різні, цікаво. Так, і надіюсь, вам було це відео цікавим і корисним. Ось такі в мене порожні пляшечки, пакетики, баночки вийшли за вересень місяць. Всім дякую за увагу. Не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал, щоб не пропускати нові відео. Всім пока-пока!